Пощастило місту Львову, що імператор Франц Йосип був закоханий в наше місто. І ще в 1824 році єпископ, місцевий наш єпископ Михайло Сконгарт був на прийомі в імператора. Поряд з іншими питаннями вони обговорили питання про глухих дітей, які вже навчалися і працювали при монастирях в Галичині. Близько 20 дітей було при монастирі в Перемишлі, також у Львові. І Франц Йосип до Михайла Сконгарта, єпископа, каже: «Ну, давай подумаємо, я можу дати половину грошей, а ти знайди ще половину, і міська управа нехай подумає, де би знайти місце, і ми таку школу збудуємо буквально за кілька років». Тоді єпископ каже: «А половина — це є 16 тисяч австрійських марок». І буквально секретар при від'їзді вже вручив єпископу таку велику суму. І буквально за 2 роки парафіяни з Галичини зібрали ще таку суму. І будівництво йшло всього 3 роки. Це досить швидко, будівля досить велика. І вже в 1830 році, восени, до школи приїхало близько 70 дітей, і таким чином було розпочате навчання. Всіх фундаційних актів я не зібрав, але деякі є в нас ксерокопії, що саме свідчать про те. Потім було навчання, була своя історія. Наприклад, в 1850 році було добудовано ще два крила, майстерні, оранжерея, допоміжні приміщення, їдальня. Вже на цей час школа нараховувала 18 вчителів. Ось, також Навчання в школі було, можна сказати, безкоштовне, але батьки платили за підручники, платили за харчування дітей. Деякі інші речі відбувалися за рахунок меценатів, а міська управа вправно платила заробітну плату педагогічним працівникам. Також ще такий один акт свідчить про те, що вже в 1860 році педагогічні працівники звернулися до Австрійської імперії, щоб їх також включили в список працівників для отримання пенсії. Бо на той час по гімназіях вчителі, які мали вислугу років, йшли на пенсію, вони отримували пенсію, а вчителі шкіл не отримували. Такий акт також був знайдений. В кінці століття по записах в школі були коні, були свині, було дві корови, були майстерні. І таким чином школа частково на себе і заробляла. Хочу сказати, що як в Європі в цей час відбувалося навчання глухих дітей. На час відкриття нашої школи в Європі вже було 12 шкіл. Ось відкрилися чуть скоріше в Варшаві, Відні і у Львові. Так що, ви бачите, наша школа входить так в число перших двох десятків шкіл. Яка школа і яким чином відбувалося навчання в цей час? Дослідження наші досить такі неповні, але можна побачити в деяких історичних записах, що наші на той час всі працівники пройшли стажування в Відні. Ось це на той час наші вчителі їздили так собі вільно до Відня, мабуть, як сьогодні ми до Києва, нам тяжко поїхати. Ось. Ну, це свідчить про те, що вчителі на той час були демократичні в Європі, і вони всі прогресивні методики знали. Хто вивчав історію сурдопедагогіки, цей знає, що на цей час було дві школи, скажімо так, французька або іспанська, де домінував знаковий метод навчання, і голландська школа, де домінував усний метод навчання. Якимось чином так склалося, що в Галичині був змішаний метод. І фактично, якщо розібратися, він існує до сьогоднішнього дня.
Ось і суперечки, які продовжуються в сурдопедагогіці, як вчити глухих дітей усним методом чи при допомозі знакової системи, тобто міміки, жестів, ця дискусія є 350 років, і вона не закінчиться ніколи. Але наші вчителі свідомі того, що і цей метод, і цей метод є добрий, і це свідчать різні наукові дослідження і Сполучених Штатів Америки, і голландські, англійські. Ось. І ми раді того, я буду чуть пізніше говорити про те, що наші вчителі мають змогу вивчати методику і сучасної голландської школи, і сучасну методику американської школи, знайомитися, але ми свідомі того і розуміємо те, що кожна глуха дитина потребує індивідуального підходу, що не можна всіх вчити однаково по такій або по такій системі. В 90-х роках минулого століття громада Львова вже знала, що зі школи виходять добрі шевці, теслярі і навіть столярі. Старші учні в вільний час любили збиратися на початку Личаківської вулиці і навіть заходили до костелу на площі Митній. І, мабуть, тому на початку століття школа вже мала свою капличку, яка відновлена і тепер в школі. Також про духовне виховання глухих дітей на нашій території ніс отець Василь Сапеляк, який сьогодні також святкує, як і ми, престольний праздник ось Пресвятої Богородиці Марії Покрови. Тому що саме він сприяв і відтворенню, створенню каплички в школі, і подальше таке покровительство він веде над нашою школою. Якщо говорити далі про історію навчання глухих у Львові, то вже в 1871 році багаті жиди, купці та фабриканти засновують Львівську жидівську школу глухих Бардаха. В цій школі вчилося 25 учнів. Зрозуміло, для чого вони це робили. Побачили, що глухі люди є обдаровані і можуть виконувати ту чи іншу роботу, лише затратити для них гроші, навчити і дати їм місце праці. В 1895 році директором нашої школи став Антоній Іненбаум. Про нього бажано говорити особливо багато, і він заслуговує, мабуть, найбільшої уваги в історії школи. Недавно наші учні Відшукали його могили на Личаківському цвинтарі і, так можна сказати, взяли шефство і доглядають на весну, в інший період. Ходять туди, вони розуміють це. Якщо говорити про Антонія Мейбаума, він, значиться, працював на цій посаді до 1916 року. За цей час школа набрала великого розквіту. Була вже своя бібліотека і навіть деякі спеціальні підручники. Прийшли до глухонімих дітей і досвідчені вчителі. Учні отримали добрі знання з природничих та точних дисциплін. Коли директор школи Антоній Мейбаум побачив, що серед глухих дітей є обдаровані, він запропонував міському магістрату та Міністерству освіти відкрити львівську бурсу для глухих підлітків. І вже в 1912 року бурса здійснювала ремісничу підготовку 30 глухих хлопців. Навіть після смерті директора бурса глухонімих дістала ім'я Антонія Мейбаума. І я хочу сказати, то сьогодні і заявити так, згідно всіх моїх досліджень і досліджень ще однієї пані у Львові, ви її знаєте, Полякова, ті наші дослідження переплітаються і виявляється, що саме Антоній Мейбаум заснував швейну фабрику глухих «Силует». І це очевидно, тому що ця будівля на Черемшини, то він організував, зібрав багато коштів, меценатів, відкрили. А це був початок в 1916 році величезного на сьогоднішній день товариства глухих підприємства фабрики «Силует», де сьогодні також працюють наші випускники. І пані Полякова, вона закликає товариство розглянути питання про так, увіковічнення імені Антонія Мейбаума, який зробив величезний внесок в розвиток, соціальний розвиток в різні часи, при різних владах, урядах, соціального розвитку глухих людей. Після смерті директора, як я говорив, що бурса ця дістала ім'я Антонія Мейбаума. У цей час натхненником скаутського руху був патріарх Андрей Шептицький. Цей молодіжний рух поширився і на школи глухонімих, про що свідчать архівні фотографії. Учні багато займалися гімнастикою, вивчали релігію, добре вчилися, були дисципліновані. Таким чином, вже в 1923 році Львів мав свого керуючого або інспектора шкіл глухих, бо фактично три навчальні одиниці були у Львові.
Який писав цей інспектор протоколи нарад вчителів, надзвичайно каліграфічно, такий протокол зберігається в бібліотеці. Ось, мабуть, тому й учні нашої школи писали дуже каліграфічно, можна сказати, художньо, про що свідчать зошити періоду 1923 року, які ми знайшли в ремонтах. Період німецької окупації в 44-му році, в 41-му, 44-му році старожили кажуть, там висів німецький прапор, але недавно мій один знайомий казав, це був готель для німецьких вояків, які переїжджали з фронту на фронт. 28 липня 44-го року школою керував Ней, таке прізвище ВА, я не знаю, як звати. Він вже видав накази про прийом на роботу вчителів, а 20 вересня 44-го року вже керував школою слабочуючий Гаврюшенко. З 13 червня 46 року у шкільних архівах записано: «Приступаю до виконання обов'язків директора» і підпис Драбчук Борис Андрійович. І далі керівництво школою аж 38 років. Це, мабуть, рекорд на всю Україну. Довше директором ні в школі глухих, ні в спеціальних школах ніхто не був. І ми йому від всього тут присутнього загалу зичимо хорошого здоров'я і дожити мінімум до 100 років. Хоча він сьогодні так слабенько себе почуває і каже, я не зможу сьогодні вас брати участь тут. З 20 серпня 83-го року директором школи був Попко Євген Прокопович. З 25 серпня 86-го року Аненко Олександр Володимирович. У 1994 році з січня по вересень Бачун Богдана Теодорівна. І 1 жовтня 94-го року в школі директором є Крамар Юрій.